OmTV UA про головне.
Як повідомили в Генеральному штабі щодо ситуації на плацдармах на лівому березі Дніпра поблизу Херсону, то загарбники не відмовляються від наміру вибити наші підрозділи з цих плацдармів.
По российским штурмовикам работали кассетами, но в постоянном режиме, то есть от момента подхода к передовым позициям, в момент выдвижения, в момент подхода к украинским окопам.
Так, протягом останньої доби ворог здійснив 11 безуспішних штурмових дій і, втративши практично всіх своїх військових, відкотився на попередні позиції. Наші підрозділи і надалі будуть утримувати зайняті позиції та завдавати ворогам непоправних втрат. Йдеться в повідомленні Генштабу.
Та сподівання завжди є на кращі якісь результати і <clears throat> взагалі на успіх і на зміну ситуації в кращу сторону. Тому, ну, молимось і робимо все для того, щоб покращити ситуацію не тільки у себе, а і у сусідів, і у суміжних підрозділах, тому що люди забули одне, що потрібно об'єднуватись. Тобто кінець року ми бачимо, що якийсь результат вроді би покращення у Збройних силах є, але його не так сильно замітно. Хоча я задоволений особисто своїм колективом і своїм підрозділом.
Одна з причин того, що в цьому році не вдалося, не знаю, якось потрясти противника так, щоб це було помітніше, можливо, та? Хоча ми знову ж таки, ми тільки говорили з Євгеном Диким про те, що насправді співвідношення втрат з росіянами є дуже на нашу користь, а це, в принципі, головне, що відбувається на війні, це те, що противник втрачає більше техніки, більше солдатів. Тим не менше, нам не дали достатньо зброї. І чи наступного року зброя стане вирішальною, чи наступного року стане вирішальним, не знаю, поповнення нашого війська?
Поповнення має йти однозначно. Кожен громадянин України, кожен справжній чоловік, він має зрозуміти, що є закон, який говорить про те, що потрібно мобілізуватись, пройти БЗВП, а тим більше в новому законі вже це прописано, який скоро вже за який проголосують, і має стати до лав Збройних сил для того, щоб поміняти хлопців на передовій і захищати нашу державу. Тому що не можуть одні й ті самі стояти 2 роки на фронті, 3 роки на фронті. Знаєте, а є ще хлопці, які з 2014-го зараз стоять там в окопах, вижили і стоять до кінця, бо вони давали клятву нашій державі захищати. Тому там мені недавно, буквально недавно, там дзвонить однокласник і каже: Назар, а можеш там порішати? Кажу, ну, я можу порішати, аби ти пішов в ДШВ.
Коротко, знаєте, тому що 2 роки пройшло, мій підрозділ був на Вугледарі, і якось воно несправедливо, коли ти там їдеш у Київ і бачиш, як просто велика маса здорових, фізично підготовлених хлопців ходять собі там по Макдональдсі, а бачать хлопців у формі РТЦК і зразу тікають. Ну, тобто, що це за країна? Де наш інститут пропаганди, <clears throat> який має виховувати молодь і робити їм патріотичне налаштування? Так, у нас зараз країна останньої війни, але ми будуємо цю країну, і ми маємо робити все для того, щоб військо ставало сильніше. Бо таким чином ми можемо перемогти. А якщо ми будемо сидіти вдома і казати, я не піду, хай йдуть діти там політиків, чи хай ідуть там блогери воювати, ну то ми так не переможемо ніколи.
Пане Назарію, скільки має минути часу, щоб людину, яку мобілізували, щоб вона була вишколена і підготовлена до того?
3 місяці часу повністю вистачає для того, щоб піхотинця професійно підготувати, не тільки там у стрілковій зброї, а й протитанкові засоби, щоб вивчила, там мінування, щоб вивчила, що таке там міни, як правильно там окопуватись, мінуватись, утримувати позицію, проводити контрнаступальні там дії малими групами. Тобто 3 місяці повністю вистачає для того, щоб чоловік став, взяв в руки зброю і пішов воювати.
Це менше, ніж виділяли британці під час Другої світової війни. Тобто вони десь вдвічі більше виділяли на навчання одного солдата, і то ще значно менше, ніж виділяли, наприклад, на навчання 14-ї дивізії Галичина німецький вермахт в 43-му році.
Ну, ви знаєте, у кожного своя думка, я поміняв взагалі повністю систему Збройних сил, тобто саму підготовку. По-перше, я нещодавно давав листа на міністра освіти, на Оксена Лісового, вже отримав позитивну відповідь. Значить, у нас є вищі навчальні заклади. Нам потрібно у кожному вищому навчальному закладі створити свою військову кафедру, але військову кафедру, яка буде виховувати не тільки офіцерів, а по фаху підготовки, тобто туристи, там, кулеметників, снайперів, розвідників. Тобто у кожному навчальному вищому закладі має бути військова кафедра, і яка забере наших хлопців, поранених, людей, які не можуть продовжувати там нести службу вже в Збройних силах, але він є фахівець, і він може передати свою повністю програму і свій досвід молодому бійцю. Тому що наша країна ще буде трошки воювати. Якби ми не хотіли цієї перемоги, поки ми кацапа не доб'ємо і не закриємо кордони, війна не закінчиться. Буде отакий артилерійський, знаєте, артилерійська війна, там будуть прильоти по місту, і люди бачать, що, значить, ворог стріляє по місту, і вони не усвідомлюють, що елементарно, якщо сьогодні піти і мобілізувати, збільшити екіпажі ППО елементарно, то ми вже закриємо небо якоїсь там частини України. Тому потрібно мобілізовуватись, потрібно сьогодні зрозуміти, що в нашій країні війна, зібрати родину за столом вечором і сказати, що там мамо, тату, там, кохана дружина, я після Нового року йду воювати, бо в нашій країні держава, в нашій державі війна.
То, що ви сказали, що люди кажуть, що хай йдуть діти політиків воювати, це справді перекладання відповідальності.
У нас тут глядач пише, хлопців мають замінити держслужбовці і поліціянти.
Так.
Вони сидять на шиї народу і держави.
Але думка теж популярна, так.
Звичайно, передайте цьому коментатору, що хай зараз збере речі і піде в саме перший РТЦК ТСП. Це той самий перекладач відповідальності. Давайте хай моя бабуся піде воювати, бо там коментатор вже шукає там перекласти свою відповідальність. Значить, він не мужик, значить, хай сидить там вдома десь і взагалі не коментує, якщо не хоче йти служити.
От ви кажете про те, що не працює система пропаганди, але система пропаганди 2 роки розказувала про те, що ворог слабак, ми скоро і так далі.
Що ми скоро будемо пити каву в Криму.
Тобто вона працювала, просто вона призвела до якихось інших результатів. Люди почали думати, що і так все одно занадто добре, нащо мені йти воювати.
Ну, тому що це є пропаганда. Знаєте, крім пропаганди ще потрібні дії. Якщо наша пропаганда не працює, значить її потрібно міняти. А як ми маємо міняти? З законом України. Тому зараз вийде новий закон про мобілізацію, який буде мати ряд обмежень для кожного солдата, який ще не став ним, який не мобілізувався. От там дуже чітко все прописали, мені подобається цей закон, тому що не може там хлопець, який там знімає сторіси, от особливо блогери, вони все знімають, тільки не пропаганду Збройних сил. Вони не можуть там виділити свій час, аби там попрацювати на мобілізацію. Вони не можуть зібрати людей і сказати: хлопці, давайте мобілізуємось, бо треба там поміняти наших там колег, сусідів. Тобто нам потрібно міняти багато що. Я ще раз наголошу в цій країні, але ми будемо це міняти після війни. Давайте переможемо. Або давайте дамо Спочатку відпочити тим, хто вже втомився. Ну, 2 роки повномасштабна війна. Дорогі українці, і хлопці не желізні. Кожен хоче побачити свою сім'ю, свою дружину, свою там маму, дітей. І цей момент можна пришвидшити тим, просто мобілізувавшись і все. І стати військовослужбовцем Збройних сил, елітних Збройних сил. Ніхто не думав, що Україна дасть такий відпір ворогу по вухах. Правда? Ну, всі думали, що дійсно за 3 дня там ворог візьме Київ. Ну, взяв за щуку. Нам треба добивати, нам треба готувати людей. І чим більше ми їх будемо готувати, тим краще буде для нас, бо вони виживуть. От я, коли ми заходили там на Вуглегірську ТЕС, я своїм кулеметникам казав: глибше закопаєтесь, довше проживете. І знаєте що? У мене на сьогоднішній день найменші втрати в Збройних силах України. Я цим тішусь, тому що люди почули і люди виконали мою поставлену задачу. Тому потрібно готуватись, потрібно вже думати собі, прокручувати в голові, як люди мають мобілізовуватись, куди, відбирати підрозділи собі, а не там, знаєте, мені теж не подобається, коли РТЦК всіх лапає і куди попало, бо в них план. Ну, не має так бути.
Угу.
Якщо я, наприклад, хочу там у 153-ю бригаду, а мене там дають у десятку елементарно, то чого мене не дати в 153-ю? У мене там друзі, у мене там знайомі. Прийшов, взяв відношення, прийшов в ВЛК, мобілізувався, все.
Ночью США отправили Киеву последний пакет помощи из своего горшка размером в 250 миллионов долларов. Ну и чтобы ВСУ совсем не приуныли, первый из истребителей F-16, обещанных Западом Украине, вероятно, уже находится в стране, сообщает об этом румынская версия американского Newsweek со ссылкой на источники. Зеленский делает вид, что все хорошо. Ночью он назвал новую линию обороны ВСУ в Харьковской области самой мощной во всей Украине и заявил, что Харьков он точно не сдаст. Летом США одобрили передачу Киеву истребителей F-16 от Дании и Нидерландов. 2 недели назад стало известно, что голландцы начали готовить 18 истребителей к отправке на Украину.